Та який там розыск? Це в інтернет. У мене на Ютубі канал є. Я там от такі всякі такі диковинки. В общем, багажник тут явовський він називається. Тут його трошки, звісно, приспособили по-своєму, но він хорошо смотрится. А мотоцикл називається Емчик Мінськ. Який там в нього третій, п'ятий, я не пам'ятаю.
31, 12.
Ну це вже із нових. Ну да. Да. А карбуратор?
Старий.
Це старий. Ой, йомо, це да, звісно. Старий карбуратор.
Економний.
Це для тих, хто розуміє, бо ці ж К-52 стояла. Так, все, більше нічого я тут не забувся. Так, а ця коробочка, це з Восхода у вас. Да. От ви розбираєтеся в мотоциклах. Жалко, що я не розумію. Так, і все рідне, в основному все рідне або приспособлене. Ці повороти, це вже не рідні.
Рідний амортизатор стоїть.
А, їжаковський амортизатор, точно, да. Повороти не рідні, а ладно. Не буду номер показувати. Начнуть потім питати, по чому продається. Да, неждано, негадано, конечно. Неожиданно. Можна сказати. Це тої теж з їжака поворот передній. Года, года, да, того я так і дивуюся, якщо українською, удивлений, да. А це ззаді, це так штатно зроблено, оце цепка закривається?
Да, це заводське, це
Це рідне? Ага, все, тоді здаюся. Все, добре, дякую.
Нема за.